Ось такі смаколики з кабачків я сьогодні буду готувати. Ось вони так виглядять у розрізі, бачите, як смачні, запашні. Я зараз ознайомлю із рецептом. А ще із сметанкою. М-м-м. Привіт, любі друзі! Сьогодні ми знову на каналі Смачно з любов'ю з Валентиною. Я сьогодні хочу ознайомити вас з приготуванням смаколиків із кабачка. Для цього я взяла один невеличкий кабачок, одну морквину, одну картоплину, це велика, навіть це половина картоплини, два зубчики часнику, половинка цибулини, два яйця, <clears throat> дві столові ложки манки, сіль, перець. Для початку я кабачки, моркву, картоплю і цибульку натру на е, буряковій терці для борщу. Спочатку я натру кабачок. Я його не чищу, він молоденький, помитий. Це кабачок домашній з города. Ось так. Я його погружу в мисочку, він трошки постоїть. Кабачок я відклала в мисочку і на цій же терці я потру моркву. Моркву я відразу буду викидати у велику білу миску. Ось так. На цій же терці я натру картоплю. І також відправлю її до моркви у миску. Цибулю я також натру на цій терці. І також відправлю до картоплі. Пройшло десять хвилиночок, кабачки я відіжму. Ось так в руках. І додам до суміші моркви, картоплі, цибульки.
Ось так. Також на таку маленьку терочку я потру два зубчики чеснока. Я натираю прямо в миску, тому що тут буде все змішуватися. Ось так. Це будуть такі смаколики. Це просто мною придумане блюдо. Так. Сіль за смаком. Я беру одну, такі дві невеличкі щіпки солі. Перчик у мене також перекручений із горошка перчику. Так, буквально одна щіпочка. Е, сюди ж я вбиваю два яєчка. Я їх не розбиваю. Цілі яєчка. Ось так. Також ще на велику терку я натру сто грамів ось такого сиру твердого. І також додам у миску до овочевої суміші. А зараз я це все перемішую, всі інгредієнти. Разом ось так. Дивіться, як воно гарно виглядає, різнокольорове таке. І вже пахне і чесничок, і цибуля, і навіть перчик відчувається. Що ж, я ось так змішала. І зараз я висипаю ще дві столові ложечки манки. І також перемішаю. Це все в нас настоїться ще десять хвилиночок. І ми відразу будемо смажити на олійки на сковороді. Бачите, які будуть прекрасні на нашій оладі, красиві такі.
Кабачкові смаколики. Я сюди не додаю ні муки, тобто борошно не додаю, нічого, тому що картопля, там є в нас крохмаль, воно зміцнить, трішечки зліпить, і манка, зараз вона трошки постоїть, розтане і дасть густину нашому овочевому фаршу. Ось так він виглядає розмішаний. І ось так виглядає в ложці. Почекаємо іще п'ять хвилиночок і будемо готувати. А зараз приступаємо до жарки кабачкових смаколиків. На розігріту сковорідку я вливаю олію, десь три столові ложечки, так, щоб вона розійшлася по всій сковорідці. Так. Ми бачимо, що сковорідка розігріта. І ложкою буду ложити ось такі оладики. Я ложкою допомагаю трішки їх формувати. А запах такий йде. І будемо їх готувати до золотавої шкірочки. Ось так накладати я буду по шість штучок. Якраз поміститься шість. І я їх ще зверху накрию кришечкою. Хай вони готуються. Пройшло три хвилиночки і перевертаю. Я взяла ось таку металеву штучку. Дивіться, які вони засмажені. Знизу я їх трішечки піднімаю. Так.
Такі вони чудові. І з другої хвилиночки вони також будуть прожарюватися до трьох хвилиночок. Сковорідка вже розігрілася, і з другої сторони я підсмажую не три, а дві хвилиночки. І зараз я вже їх знімаю на тарілочку. Ось такі вони, бачите? Смачні, підсмажені, гарно так виглядають. Буду закидати слідуючу партію. Ось такі <clears throat> смаколики кабачкові в нас получилися. Вони випечені, ось такі. І зараз ми попробуємо, які вони на смак і всередині. Ось такий смаколик з кабачків всередині. Дивіться, видно і морква, видно кабачок, і картопелька. Все-все-все. І дуже смачний і запашний. То й готуйте, мої любі. Смакуйте, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. До зустрічі!